Привіт глядачам каналу. Хочу показати блоки, які я був вчора робив. Так, з пропорцією один до десяти. Там є в попередньому відео все детально розповідається. Далі, їм через дві години вже буде півтори доби. Зранку, коли їм була доба, я вже приходив, дивився на ось цього блока. Пробував його трохи рухати. Далі вже він такий відчутно трохи міцний. Вже його можна трохи навіть підняти, але обережно. Вчора ще, коли я їх накрив, потім в обід прийшов подивитися, завів руку під плівку, попробувати, як вони там беруть, схвачується розчин. І було таке від їх доволі таке відчутне тепло йшло під плівкою. Вечором ще теж прийшов подивитися, вечором ще чуть теж відчувалося тепло, а вже температура була трохи менша. Температура була вже менша. Я думаю, що це так проходила реакція цементу з водою. Далі, для чого проводжу я такі експерименти? Для того, щоб визначити собі оптимальний, оптимальну пропорцію для того будівництва, яке мені потрібно. Так? Тобто, хочу визначити свою пропорцію для того, щоб ви, мене не було влаштовували витрати на матеріали, тому що сама найбільша вартість на матеріали тут йде на цемент. Далі. І конструктивні його властивості мене влаштовували на те будівництво, яке я планую його використовувати. Далі, ще я хочу попробувати потім зробити так само е, з цим з використанням пластифікатора, цю саму пропорцію один до десяти, для того, щоб виконати, використ, в подальшому потім провести е, експеримент на міцність і побачити, чи є суттєва різниця, коли використовується пластифікатор, чи ні. Тому що будівельники розповідають, що пластифікатор додає марку, збільшує марку бетону. Знайомий один колись на, працював на цьому, той, що мені був розповідав за е, пропорцію, яку вони там використовують на гідравлічних пресах, казав, що вони додають пластифікатор для того, щоб блок швидше сох. Таке. Далі, від чого зрозуміло, що міцність блоку буде залежати ще від багатьох факторів. Перше, це якість цементу. Друге, це якість відсіву. Цемент, зрозуміло, що якість відсіву, в залежності від того, чи багато в ньому пилюки, так званої. Так. І ще від чого залежить, залежить від його щільності. Наскільки він щільно спресований.
От, наприклад, для порівняння, ось, наприклад, цей блок і ось цей блок. Цей блок трохи щільніший, цей підверх трошки менш щільніший. Що це може залежати? Це може залежати від, від кількості усадок. Тобто тут можна зробити дві усадки в суміші, коли ви завантажуєте її в форму. Тут можна зробити одну усадку, більш довготривало, де суміш просяде, наприклад, по таку величину. Ось. Зрозуміло, що внизу теж щільно більш, а підверх вже менш щільно. А потім вже, наприклад, засипали і вже трамбують, і вже використовуєте, там, застосовуєте пресування. Тобто зверху буде більш трохи рихло. Якщо дві усадки, то розчин, то вже розчин більш всядеться, тобто по цю пору, потім знов, і у вас залишиться буквально там кілька сантиметрів для того, щоб його вже запресувати. Таким чином, далі, коли проведу ще експеримент з пластифікатором, буде ще відео стосовно того, як я їх буду перевіряти на міцність, порівнювати. Можливо, ще знайду десь блока купованого, там десь гідравлічного преса, щоб порівняти можна було, чи суттєва різниця, чи не суттєва. Тому що по пропорціях, наприклад, шукаю інформацію по пропорціях на теренах інтернету. Ну, на Ютубі там в коментарях був, переглядав по бруківці там деяку інформацію знайшов по пропорціях, по блоках там одну, дві, дві, дві пропорції знайшов. Там розповідають, одні роблять там один до шести, другі роблять один до восьми. Таке. Щоб хтось більше щось там, якусь інформацію ще розповідав, щось, не знаю. Можливо, вона дає, я на її ще поки не наткнувся на ту інформацію, щоб її почерпнути. Далі, якщо, можливо, хто знає якусь там перевірену технологію, така, що влаштовує по витратах, можете описати мені, можете запис, записати її, описати її в коментарях. Далі, кого дана тематика цікавить, підписуйтесь на канал. Якщо вам відео було корисним, ставте вподобайку. І обов'язково коментуйте, якщо у вас є якась інформація, зрозуміло, що інформація перевірена, що ви її бачили, чи ви її вже, її вже користувалися. Я так само знаю, що колись на пресі з ручним підйомом був, у мене чоловік замовляв з сусіднього району на два блоки, тобто за один цикл виходило два блоки. Він робив пропорцію один і п'ять, один і шість в звичайній мішалці.
І розповідав мені таку річ, що зі ста блоків, наприклад, там, коли він, що звичайна мішалка могла до кінця щось там не вимішувати, і виходив такий результат, що в його були такі моменти, зі ста блоків його, наприклад, чотири-п'ять штук могло висипатись, ну, кришитися десь по боках, тобто цемент погано вимішувався. Ну і щільність блоків, при тому, що він робив в звичайній мішалці, в його була десь, ну, така, як з цього блока. Так як ось тут зверху, наприклад, там. Така в його була щільність. Бо так само ми з ним, він до мене інколи був телефонував, там ділилися певною інформацією. І був я якось, бо питав його за певні моменти, чи є якісь недоліки в станку. Він мені тільки наголосив на тому, що в його було е, оце, так само шпильки я там ставив на обмеження, е, кругляк шістнадцять, тільки в його тут я йому був проточував під два на дванадцять і закручував. То в його одну шпильку ось тут обламало. Ну, чого обламало, то він сам зрозумів, чого обламало, тому що, як він там теж розказав, йому просто кажу, ти мабуть перетримав десь вібратор. Він каже, можливо, бути і таке, перед, можливо, і перетримав. Тримається на одній, каже, блоки виходять одинакові. Тобто нема перекошення десь там такого. Каже, бо якби було, то я б її вже, можливо, щось зробив би з нею. Таке. Що мав розповісти по блоках, що з ними, як вони зараз себе поводять, розповів. Не забуваємо про те, на що наголошував. І до зустрічі.